Е К З при ендометріозі. Чи є можливість завагітніти? Десь сорок-шістдесят відсотків пацієнтів на кожному прийомі з непліддям – це пацієнтки з тою чи іншою формою ендометріозу. Ендометріоз можна розділити на дві частини. Ендометріоз, який він вражає матку, аденоміоз називається ще, і ендометріоз, коли він вражає яєчникову тканину. І перше, і друге, воно впливає на настання вагітності. Тому, по-перше, ми повинні розуміти, чи то буде природна овуляція, чи то буде програма Е К З. Перше питання про отримання яйцеклітини і запліднення її. Другий етап – лікар-репродуктолог, лікар-гінеколог повинен оцінити стан матки, особливо ендометрію, як розвивається ендометрій. Є багато способів підготовити ендометрій і вибрати найкращий цикл для переносу ембріону або до е, природного зачаття. Тому чим раніше, чим скоріше жінка звернеться з проблемою, тим легше буде надати її допомогу. Ендометріоз на сьогодні можна побороти в багатьох відсотках випадків. Тому не зволікайте і звертайтесь до лікаря.